Михайло Кацюбинський. Ялинка. Розділ перший. Настав святий вечір. В якимовій хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила глупці на вечерю Василька сидів долі там, там в мак до коті. Василькові було літ 12. Він був найстаршою у сім'ї. Василька м'яв мак і все поглядав то на двох сестричок, що гралися з котом, то на батька, що сидів на полу, схиливши голову. Чого батька журяться? думав він, чи того, що не здужають, чи того, що нема грошей викупити від шевця мамині чоботи? Рипнули двері. У хату увійшов якийсь чоловік. Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали б ви, чоловіче, тієї ялинки, що росте у, у вашім садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної». Яким помовчав. А що б ви дали? спитав він перегадом. Та вже не будемо торгуватись. Кажіть ціну. Три карбованці дасте, відповів Яким. Тату обізвався Василька тремтячим голосом. Та що моя ялинка? Ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. На блакитні очі в білявого Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленою стрункою ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина, Василька замовк, прочитавши в тому погляді невимовний смуток. Добре, я дам прикарбованця, обізвався чоловік, але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хочуть прибрати її на вечір. А як її приставити, коли я слабий, а хлопець малий ще, сказав Яким. Чоловік глянув на Василька. Не так то вже й малий ваш хлопець, та й недалечко їхати, годину. Завидна завезе, завидна й поверне яким подумав і махнув рукою. Якось воно буде, містечко не за горами. Чоловік дав задаток, розказав, куди завести ялинку і пішов. Яким трохи повеселішав. За три карбованці можна було викупити від шивця жінчині чоботи. Хвалити Бога, Олена, не ходитиме на свята в подраних чоботях. Він одягся. Узяв сокиру і подався в садок. За батьком побіг і Василька. В садку лежав глибокий сніг, Якимові ноги, узутів здорові чоботи, глибоко перенали в сніг і лишали за собою цілу низку ямок. Василька то стрибав у ті ямки, то розгортав ногами білий пухкий сніг. Чорні голі дерева. Стояли в садку, за замерзлими гілочками, і наче мертві не ворушилися від вітру. Під деревами на білому, як цукор снігу, сіткою лягла тінь. Аж ось здалеку зеленою глицею заманячила ялинка. Василька з батьком підійшли до ялинки. Їм обом стало жаль молодого деревця струнке, зелене, веселе. Вона маяла гілачками, наче раділа гостям. Яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалось, що вона от-от застогне. Аж ось деревце похилилося, хруснуло, і підтяте впало на сніг. Василька мало не плакав з жалю. Він бачив, як батька взяв ялинку за стовбур, закинув на плечі і поніс. Вершечик з ялинки волікся за батьком і лишав на снігу довгу, мов стежечка смужку. Василька глянув на свіжий пеньок, і дві сльозинки скотились йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилинку перед цим стояла його ялинка, і почав нагортати снігу на пеньок. Незабаром з під купи снігу не стало видка пенька. Васильку, гоу, а йди сюди, гукнув з подвір'я батька. Василька підбіг до батька. Лагать, сину, сани, відвезеш ялинку. Та хапайся, сину, бо вже ген ген з полудня, а треба вернутись завидно. Коли б ще снігу не було, казав Яким, удивляючись у край неба. Наче хмара насувається. Не гайся, Васильку, не гайся, бо не рано. На стареньких санях лежала вже ялинка. Василька почав лагодитись у дорогу. Він запряг коней, одяг кожушину і виїхав з двору. Розділ другий. Повівав холодний вітрець. З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Разно бігали мишасті коненята. Дорога була слизька, і сани йшли в затоки. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком. Розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Чорне вороння сідало громадами на сніг і знов здіймалося з місця. Вітер дужчав, насунули снігові хмари і оповели небо. Сонце сховалось за хмари, посипав сніжок. Василька в'йокнув на коні, і вони побігли підтюпцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василька в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, знаглазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василька <кій> загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани пішли в затоки і вдарились у горбик. Трісь, щось тріснуло в санях. <кій> і Василька дав старчака в сніг. Коні стали. Василька підвівся, обтріпуючись з снігу, підбіг до саней. Старі трухляві копили зламались, Васар лежав нарізно від санок. Василька обійшов навкруги саней. Оглянув їх і мало не заплакав. Запобігти лихові не можна було. Підожду, може, хто над'їде та дасть мені яку раду, подумав він, поглядаючи на дорогу, яку раз у раз замітав сніг. Але в лісі було пусто, тільки вітер гучав між деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василька ступнув кілька ступнів наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки. Перед ним з'явився ярок, якого не повинно бути на його дорозі. Василька постеріг, що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити сана з ялинкою в лісі, а самому вертатися з кіньми додому? Василька випріг коні, сів верхи. І поїхав назад по дорозі. <кій> в лісі посутеніло. Настав вечір. Василька їхав лісом, коні глибоко перенали в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василька незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так, лісом, навмання. Він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василька. Вернусь назад до сани і звідти поїду навпростець дорогою. Він повернув коні і поїхав назад. Довго їхав Василька проти вітру та снігу, а сани не було. Я десь уже <кій> узяв з соб, а треба трохи себе, подумав він і повернув у ліворуч. У лісі зовсім затемніло. На землі і в повітрі білів сніг. Та манячили цупкі замерзлі стовбури дерев, закурених снігом. Василька їхав, а сани не було. Коні, брюхаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василька заблудився. Йому було холодно й страшно. Він заплакав. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер та крутив снігом. А Василькові згадалась тепла, ясна батькова хата. Весело горить в хаті каганець, на столі стоїть кутя. Батько та дві сестрички сидять за столом, мати подає вечерю. Всі такі веселі, гаманять, радіють святочку. Хлопці та дівчата приносять вечерю, поздоровляють з праздником, питають про Василька. А може, не радість, не щастя гостює в хаті. Може, мати плачуть, що нема з ними Василька. Може, батька журяться та сумні сумні сидять край столу і не їдять вечері? От хоч би виїхати з цього мертвого лісу, побачити дорогу хату. Василька торк... торкнув коней. Коні знялися з місця і нешвидко побрели по глибокому снігу. Але що це? Василька виразно побачив свою хату. Йому видалось, що в маленьких вікнах блимнув вогонь. Василька зрадів і повернув до хати. То був кущ, обсипаний снігом, і здалека видавсь хатою. Василька й руки опустив. Що тут чинити? Він глянув навкруги. Здорові дуби стояли в лісі, мов страховище. І звідусюли простягали до нього цупкі чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білим покривалом, простягають до нього свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькові шапку з голови, холодний сніг посипав йому на голову. То гіллячка зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився злізти з коня по шапку. Як десь далеко почулось Ау- -у -у, і луною покатилося в лісі. Ау-у. відгукнулося з другого боку і довго не вгавало. Василька похолов остраху. Волосся полізло до гори, серце перестало стукати в грудях. Думка про вовків промайнула у його в голові. Він в нестямці затяв коней і зник поміж деревами. Василька виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василька побачив хрест і зрадів адже я на дорозі. Все дорога до села, де живе мій дядько, недалеко до села. Василько виїхав на дорогу. Але що це за вогники блимають під лісом? Що це чорне ворушиться на снігу? Враз коні жахнулись і сіпнули вбік. Вовки, подумав Василька. Він щосили затяв коні і вхопився за гриву. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчався Василька по дорозі назустріч холодному вітрові. За ним на вздогінці бігли два вовки, вигинаючи сірі хребти. А хуртовина вила, крутила снігом та замітала їх сліди. Розділ третій. Вирядивши Василька, яким легенько зітхнув. Він продав ялинку за добрі гроші, а грошей було притьмам треба. Треба було і чобіт жінці, треба було і на Новий рік дещо купити. Яким і трохи жаль стало Василька, що так любив тую ялинку. Та що вдієш, коли біда? Ні ввіщо віщо вдягнутися, нічого й кусати. Олена порилась коло печі, хапаючись, щоб устигти на пору з вечерею. Ніхто не постеріг, що на дворі йшов сніг. Аж дівчатка, бавлячися під вікном, радісно скрикнули Сніжок, сніжок, пустіть нас, мама, на двір!» Олена та яким разом глянули в вікно. Ой, лишенько. Як той, бідний Василька, приб'ється додому в таку негоду? скрикнула Олена яким вийшов на двір. Небо заволоклося сніговими хмарами, рвачкий вітер забивав дух. Яким стривожився? Коли ще яка біда не случилась хлопцеві? подумав він. Ну, що? спитала Олена, як він увійшов до хати. Завірюха, та, може, ущухне, повинен би Василько над'їхати. А хуртовина не вщухала. Олена раз у раз заглядала в вікно, вибігала на двір і все зітхала та бідкалася. Вже смеркалося, а Василька не було. Олена плакала. І нащо було посилати дитину проти ночі? Наче без тих трьох карбованців і не обійшлось би, що з тих грошей, коли через їх можна позбутись найстаршої дитини. Олена мучилась. І уявляла собі, як Василька збився з дороги, як напали на нього вовки, як вони розривають по шматочку її люлюбу дитину. Серце її обливалося кров'ю, сльози заливали очі, яким мовчав, але тривожився не менше долени. Він щохвилини виходив на двір, вдивлявся у темряву, прислухався, як виє хуртовина. Надаремно сподіваючись побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли, а в якимовій хаті й забули, який сьогодні день. Дівчатка поснули дожидаючи вечері. Старі сумували, їжа не йшла їм на думку. Хлопець, сусідин, приніс вечерю. Просили вас на вечерю батька й мати, і я вас прошу. Будьте здорові з святим вечором. Проказав він дзвінким голосом, подаючи мисчину в хустці. А де ж Василько? поспитав він перегодом. Олена заголосила. Господи, всі люди радіють, весело, як Бог приказав, зустрічають Велике Свято. Тільки її побила лиха година, відірвала від неї любе дитя і кинула його в хуртовину на поталу вовкам сіроманцям. Усю ніч сум літав по хаті. Шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Розділ четвертий. Вранці виплило ясне сонечко на погідне небо. Глянути, що зробила ніч з землею. Вітер стих і чистий свіжий сніг сріблом сяв під блакитним наметом неба. Земля наче вбралась на Різдвову білу сорочку. Скоро розвиднилась яким пішов до сусіда прохати коней. Він мав їхати шукати Василька. Олена намаглася їхати з ним. Весело репіли сани по снігу, весело бігли коні, хоч дорога була трохи забита. Та не весело було на серці в в'якими та Олене. Вони роздивлялись на всі боки, боячись побачити якийсь слід Василька. Але всюди було рівно, біло. Сніг блищав, аж очі боліли глянути на нього. Вони в'їхали в ліс. Олена пильно дивилась межі дерева, їй все здавалося, що вона бачить то сани, то свитку Василь... Василькову, то кінські ноги. Коли б хоч їхав, хто обізвався Максим, розпитали б, чи не бачив чого в лісі. Зустріли якогось жадка однією коня... конячкою яким розповів йому своє горе та почав розпитувати. Я бачив зламані сани, а на них ялинку, сказав той. Подайтесь лісом у праворуч. Ой, нема вже мого Василька, нема моєї дитини, заголосила Олена. Той крик серця болісною луною розлігся в Якимовому серці. Ще здалеку заманячили на дорозі поламані, поламані сани. Зазеленіла присипана снігом ялинка, яким під'їхав до сани. Олена перша зіскочила і почала припадати до сани та тужити на весь ліс, яким стояв, сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли вовки. Враз щось під'їхало, яким озирнувся і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні. А на санях сидів Петро, братів наймит. Ти звідки взявся тут? скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, ще й казала їй сю ялинку відвести до пана. Василька обламався вчора, збився з дороги і ледве добився до нас уночі. То Василька, живий? скрикнули разом Яким і Олена. «Та вже ж живий. Оце недавно поїхали вдвох з нашим Омельком додому. Чи ти не брешеш? Хіба ж я пес брехати? образився Петро. Слава тобі, Господи, зраділи бідолашні. Слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани примостили на Якимових, яким вйокав на коні, поспішаючи додому. Василька вже був вдома яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька, ми вже думали, що не побачимо тебе, сказали вони. А Василька весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі.